Ідея провести такий тренінг, який стосується самовираження будь-якої особистості, вона прийшла не спонтанно, тому що це важливий такий аспект і напрям наукової роботи моєї аспірантки Вікторії В'юник, з якою ми разом і проводили цей тренінг. Ми зрозуміли, що це дуже актуальна проблема в, не лише в Україні, а взагалі в світі. Власне, екологічне самовираження. Це і є основою соціально-емоційного навчання, коли всі учасники цього процесу можуть бути ствердними в тому, що їх почують, зрозуміють їхні особливості, використають певні інструменти для того, щоб розкрити потенціал особистості, але й сформують навичку чути інших, розуміти інших і відчувати.
Метою заходу є познайомити студентів з штучним інтелектом, з корисними додатками і показати етичність та екологічність застосування їх в навчальному процесі. Серед порад щодо застосування сервісів штучного інтелекту, звісно, мова йтиме про академічну доброчесність, про те, щоб цитувати додатки штучного інтелекту, які студенти інтегрують у свою навчальну діяльність, а також про те, як штучний інтелект може стати помічником у навчальній діяльності, а не замінником її. Гасло цьогорічного свята факультету педагогічної освіти – це фокус на потенціал особистості. Ми маємо цього року майстер-класи, спрямовані на різні, скажімо мовити, сегменти. У нас є травмоінформований, у нас є напрямок з цифровими технологіями про STEM, Тому це така синергія взаємодії студента і викладача, і також ми демонструємо нашу інноваційність і готовність до викликів майбутнього.
Особливість сьогоднішнього свята, Дня факультету педагогічної освіти, полягає в тому, що фокус був спрямований перш за все на особистості. І сьогоднішнє свято показало, наскільки ефективно реалізуються на факультеті традиції та інновації, наскільки ефективно реалізується партнерство та людиноцентризм. Тому, я думаю, всі ті заходи, які сьогодні мали побачити наші студенти, гості, відбувалися під гаслом «Вчити – це сучасно, педагог – це тренд».
Насправді, день народження нашого факультету – це, напевно, одне з моїх найулюбленіших свят на нашому університеті. Тому що наскільки викладачі, адміністрації та студенти викладаються, щоб все пройшло ідеально. І я дуже хочу їм всім подякувати, і викладачам, і адміністрації, а особливо студентам, які долучаються до нашого святкування.
Цього року ми вирішили в День факультету педагогічної освіти в першу чергу популяризувати професію педагога серед молоді. Ми презентуємо себе як факультет, де впроваджуються інноваційні технології, де сповідується людиноцентричність і сповідується підтримка. Тому всі наші заходи сьогодні спрямовані на підтримку тих студентів, тих викладачів, які працюють на факультеті педагогічної освіти.
Ми хочемо сьогоднішнім святом створити таку горизонтальну єдність між викладачем і студентом, де це не про вище-нижче, а про педагогіку партнерства. Ми хочемо продемонструвати, що педагогіка – це стильно, це перспективно, а освіта – це стиль життя. І тому я впевнена, що і своєю діяльністю факультету педагогічної освіти це вдається стверджувати і поширювати. І через це впевнена, що у наших студентів факультету педагогічної освіти є майбутнє, а це значить, що є майбутнє в Україні.